Всім привіт, з вами я, Апельсинка, Мандаринка, Українка, і ви на моєму YouTube каналі. І дякую, на там то відео вже 13 переглядів. Нічого собі ви так скоро набрали. Ну, тримайте другу частину.
Так, у нас тема офіціант, офіціантка. Я, звісно, буду офіціантка. Так. Так, беремо такий біжевий колір. Треба мати заплетене волосся. Ніби в гульку. Може, каре буду мати? Ні. Давайте якусь другу таку класну якусь. І щоб було ніби заплетено. Так. Вибираємо. Може, косу. Ні, вона буде лізти до їжі. І може навіть не сподобатись. Другу. Так. Так, давайте щось тут. О. Непогано. Давайте залишимо, і вона буде така. Я буду блонд мати. І якісь такі коричневі. Отакі. Класно. Офіціантка така. Мейкап. Мейкап сильний не має бути. Так. Не такий вже сильний він має бути. О, давайте отакий. Так, треба одяг вже знаходити. Так. О, візьму от таке от. Воно дуже пасує по офіціантку. Давайте ще надінемо вот такі от колготи. А! Я чуть не застрягла. Я бачила ще таку коротше спідничку. Та, отаку. Таку може? Ні. Не таку. Давайте от так. Вона сама нормальна. Я так скажу. Так, шикарно просто. Образ, звісно, ми надінемо.
Так, я думаю, що я його не білий. Давайте ми той костюм теж чорний помалюємо. І я вам рекомендую ту ігру, вона дуже класна. Вона мені дуже сильно подобається. Я її граю дуже часто. Бантик як буде чорний. Ті пуговиці теж чорні, все. Така от я. А, взуття ще. Я думаю, мені якісь треба зручні. А ну, як вони будуть йти? Ні, вони мені не будуть зручні, і я можу впасти і вилити. Так. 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 Отакі як мені. Так, чекайте. Оті нормальні. Давайте залишимо. Ні, фу. Давайте ліпше ні. Так. Давайте кроссовки просто. О, ні, вони не пасують. Ну, такі чоботи. Коротше, як будуть такі чоботи? У мене будуть такі білі і чорні. Отак от. Давайте ми маємо щось ще на руки взяти, ніби. Так. Давайте ніби візьмемо. Так. Я офіціант, наче я маю мати ніби меню якесь. Давайте ніби я несу коктейль. От руку як буде. Я несу коктейль такий. Давайте я його помалюю рожевий. Ніби хтось замовив пікмі. Вибачте, будь ласка. Ну просто реально. А! Все, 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 все. Все. Я готова. Фух. Так. Перше виходить таке. Вона не похожа взагалі на офіціантку. Якщо можна ніби поміняти ті штани або шорти на спідницю, тоді було нормально, а так ні.
Так. Ну, непогана вона. Я їй поставлю 5. Або ні, вона не похожа така на офіціантку. Бо просто вона розпущена, а офіціантки ніби заплетені. О, оце то більше похоже на повара. Ну, давайте четвірку. І не забудьте підписуватись на мій телеграм-канал. Там дуже цікаво в телеграмі моєму. Так. Я вже готова пози робити. Ні, то не я. Я подумала, що це я. Ну, класно, класно. Четвірка. Бо вона з розпущеними. А ні, трійку, бо ще каблуки. Вона може просто взяти і впасти на тих каблуків. Ого! Я їй ставлю. А ні, четвірка. Спідниця дуже коротка і волосся розпущені. Таке не можна не брати на офіціантку. А оце я. Зей. Бекс. Цвет. Я думаю, що я виграла. Так. Давайте поскоріше, бо мені треба іще два рази пройтися, щоб встигнути на той. Що було дуже інтересно моїм підписникам. І напишіть, будь ласка, в коментарях, що мені знімати, бо я не знаю, що мені знімати. Угу. Поло.
А я на яку? Вона на першому, бо вона. Але вона розпущена і має коротку спідницю. А я на якому? Я на сьомому. А чого? Я бачу, що нормальна офіціантка я. Напишіть в коментарях, на якому місці ви би поставили мене. Так, давайте покатаємося на тому образі. Інтересно, яка буде далі тема? Яка буде далі тема? Яй. О, давайте заліземо на ту ялинку. А на неї не можна ніби налізти, залізти. Угу, так. О, дивіться, як гарно. А тут так вийде? Ні, так не вийде. А от тут вийде. Пум. Пум. І пум. Так, історія дитинства. А, історія дитинства. Що я пам'ятаю? То, що мене кусила бджола чотири рази. Чотири рази мене кусала бджола. Наче буду передіватися в бджолу. Так, теж якісь я не знаю. О. Так, ні, давайте я ніби це. Я ніби була на якомусь басейні. Так. Значить, давайте купальник ми його якийсь надінемо. Або чекай, або таке от давайте. О. Я пам'ятаю, мене щось таке було схоже. Так. Ні, ну така в мене спідниця не була. О, то дизайн я забула. Взагалі про ті дизайни. Вони просто шикарні. Так. Та, я була в шортах, я пам'ятаю. Квіточки такі беру. О, таке. Я навіть волосся не наділа. Ходіть вдівати волосся. Я пам'ятаю, я була з одним хвостиком. Так, давайте шукати один хвіст.
Ні. Я, походу, не встигну і буду робити третю частину для вас. І в треба перегляді, я просто зараз зроблю ще одну частину. Так. Ну, я думаю, що я зараз зроблю третю частину.